Ісус Христос зцілює паралізовану людину. Євангелія від Луки, 5 розділ. І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним. І, не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: «Що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше – сказати «прощаються тобі твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Але щоб ви знали, що Син Людський має на землі владу прощати гріхи. І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому». І враз уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. А всіх охопив жах, вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи: неймовірне ми бачили сьогодні. Ісус Христос не просто великий учитель чи цілитель. Він – той, хто має владу прощати гріхи. Його сила більша за будь-яку хворобу, а Його любов глибша за наші найбільші проблеми. Він бачить нашу віру, відповідає на наші потреби і відкриває нам справжню свободу, свободу від гріха. Сьогодні, як і тоді, Ісус здатний перемінити життя кожного, хто приходить до Нього з вірою. Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про віру в Ісуса Христа та спасіння для вічного життя. До зустрічі, нехай Бог благословить вас.